Їхні стосунки починались красиво і романтично, але потім перетворились на страшні тортури. Ніхто не міг і припустити, що Джонні Депп, будучи зразковим сім'янином, розлучиться з дружиною Ванесою Параді і одружиться з Ембер Герд, але їх щастю не судилося тривати довго. Вже за рік після весілля актриса заявила про те, що Джонні її б'є. Він все спростовував і називав наклепом. Це все призвело до розриву стосунків та найскандальнішого розлучення в Голлівуді. Ба більше, французький актор Ален Делон, чиє ім'я стало синонімом чоловічої краси, виявився сімейним тираном і навіть систематично лупцював одну зі своїх цивільних дружин – голландську манекеницю Розалі Ван Бремен. Про це заявив Ален Фаб'єн Делон, син Алена та Розалі. Коли хлопець став дорослим, він розповів ЗМІ про жорстокість свого знаменитого батька стосовно його матері. Ален навіть зламав їй ребра та ніс. Сам актор хоч це заперечував, заявивши, що так його син вирішив звернути на себе увагу, але сам ніколи не приховував, що, на його думку, дати ляпаса жінці – нормальна річ. Шон Коннері блискуче втілив на екрані образ справжнього джентльмена, сміливого та вправного улюбленця жінок. І, звичайно, всі шанувальниці вважали, що сам актор і в житті є справжнім джентльменом. Але це не так. Коннері, як і Ален Делон, вважав, що жінці іноді можна дати ляпаса. Про це він говорив ще у шістдесятих роках. Про те, що він домашній боксер, розповіла у своїх мемуарах його перша дружина, австралійська актриса Даян Сіленто. Шон Коннері любив випити і одного разу у стані сп'яніння приревнував і побив Даян так, що їй довелося закритися у ванній кімнаті, рятуючись від його агресії. Після цього вона одразу подала на розлучення. Акторський талант та зовнішні дані зробили Мікі Рурка секс-символом вісімдесятих років. Але після важкого дитинства та знущань з боку вітчима Мікі Рурк став професійним боксером. Тож його романтичний ніжний образ на екрані був лише роллю. У житті Мікі Рурк був нестримним та доволі агресивним. До того ж актор зловживав алкоголем і забороненими речовинами. Його дружина-модель Керрі Отіс неодноразово зазнавала побиття та сексуального насильства з боку чоловіка. Якось вона навіть втратила дитину через його агресію. Тільки після розлучення пари світ дізнався про те, яким жорстоким домашнім тираном був Мікі Рурк. Дійшло до того, що одного разу Керрі отримала вогнепальне поранення, але в поліції вона заявила, що пістолет вистрілив випадково. Після чергової госпіталізації побита Керрі вирішила втекти від чоловіка. Вона подала на Рурка до суду, де звинуватила чоловіка в тому, що стала інвалідом і втратила роботу моделі.
Актор та режисер Шон Пен також славиться своїм непростим характером. Його агресію відчула на собі співачка Мадонна, коли була його дружиною. Якось п'яний актор зв'язав Мадонну дротом, побив, вирвав волосся і зґвалтував. Коли знесилений актор заснув, співачці таки вдалося втекти. Незважаючи на жорстокі дії з боку колишнього чоловіка, співачка й досі вважає його найбільшим коханням свого життя. Однак Шарліз Терон, з якою Пен зустрічався лише кілька місяців, терпіти такого токсичного ставлення не стала. Акторка зібрала валізи одразу після того, як він вперше її вдарив. Агресивні дії та неадекватна поведінка голлівудського актора Шайа Лабафа вже мало кого дивують. Нині Шая став ізгоєм Голлівуду, з ним відмовляються працювати відомі режисери, з ним розривають рекламні контракти, а про колишнє кохання і славу тирану варто взагалі забути. Справа в тому, що на актора подала до суду за сексуальне та фізичне насильство його колишня кохана, британська співачка Талія Барнетт. І хоча їхні стосунки тривали менше року, Шая встиг зіпсувати життя дівчині. За її словами, актор погрожував їй, душив та ґвалтував. Більше того, він завжди зберігав заряджений пістолет на тумбі.